Маємо в наявності Nissan N V триста, він же Opel Vivaro, він же Renault Trafic. Це у нас вантажний варіант з морозильною камерою, як бачите, зверху у нього е- компресор, холодильник, морозильник. Зараз покажу вам його ззовні. Ззовні взагалі питань немає. Стан автомобіля на десять з десяти. Зверніть увагу, я думаю, якість відео дозволяє по фарбі. Все супер. А, так, пробіжимось бистренько по комплектації, розкажу, що у нас є. У нас є камера заднього руху. Ось вона. Ззаду також є парктроніки. Далі, далі, далі перейдемо до комплектації. Це у нас, до речі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. двісті, двісті тринадцять, двісті тринадцять тисяч кілометрів рідного підтвердженого пробігу. Двигун, двигун один і шість дизель на сто двадцять кінських сил. Склопідіймачі, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, допоміжні системи. Зверніть увагу також на стан керма. Навіть для пробігу двісті тринадцять тисяч він в дуже гарному стані. На кермі маємо круїз-контроль, обмежувач швидкості. Зараз заведемо машинку. Кондиціонер, мультимедіа R-Link, є екорежим, коробка передач механіка шестиступка, підстаканник даже є, ти що. А, так, покажу, як працює у нас камера заднього руху. Трошки підпотівша, брудна там її протерти треба, це нормально для... нормальна практика для е, камер заднього руху, які не ховаються. Е, також є датчики дощу, датчики світла. Ось тут вони у нас поставимо на авто. І тут у нас датчик е, дощу, перше положення потрібно поставити, щоб автоматично воно працювало. Ось такий бардачок. Взагалі зверніть увагу на стан салону. Нічого не почовгано, нічого не заюзано. Ось тут у нас регулювання по е, камері морозильній. В принципі, особо немає що розповідати по комплектації. Все відносно просто і все те, що потрібно, все тут є. Так, ще покажемо багажник. Зверніть увагу на стан пластику. Тут іноді легкові машини заїжджають в гіршому стані, а тут стан взагалі десять з десяти, безсумнівно. Нічого не почовгане, бо зазвичай там, наприклад, сюди планшети кидають і царапають панель. Так, по багажнику, багажне відділення. Ось таке все герметично, ніякий, це у нас пластик, ніде не почовгано, ніде не побито, взагалі Таке відчуття, як ніби... Або, ну, просто бережне відношення до автомобіля, скажімо так. Не кидали, не трощили. Зверніть увагу на пластик. Якось так. До речі, автомобіль зараз, як ви бачите, швидше за все звернули увагу те, що він на французьких номерах, але він розмитнений, сертифікований. Е, виписуємо договір купівлі-продажу і будете першим власником в Україні. Е, пенсійний фонд сплачуємо орієнтовно три відсотки. Е, якщо потрібно прорахувати, то скажемо, скільки буде коштувати е, перша реєстрація, включно з номерами, з техпаспортом. Що ж, великий плюс покупки автомобіля з Європи в тому, що він не бачив ще нашої солярки, не бачив наших доріг, наших солей, ямів. Це великий-великий плюс. двісті тринадцять тисяч пробігу – це взагалі фігня для такого автомобіля, для такого е, двигуна. Ще пробігає мінімум втричі більше. Якось так. Також у нас є вон, е, trafic, але він просто вантажний, без морозильної камери. Якщо цікавить, тому можете приїжджати, дивитись, любі перевірки без питань. Потрібно, якщо він-код, то звертайтесь до менеджерів, номера телефонів внизу. Дамо він-код, дамо більше інформації по автомобілю. Якщо потрібно допоміжне якесь відео або фото, теж без питань. Що ж, більше автомобілів побачите на нашому сайті вінкар крапка ком або в телеграм-каналі, посилання залишаю внизу в описі. Так що не забудьте підписатись, щоб отримати е, самі нові сповіщення. Е, будете бачити самі нові надходження по автомобілям. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.